Володіючи блискучими ораторськими здібностями та винятковими богословським і літературним обдаруваннями, він присвятив себе служінню Господу. Один з трьох вселенських вчителів – святитель Іоанн Златоуст. Після одинадцяти років служіння пресвітером Антіохійської церкви він був обраний патріархом Константинопольським. Святий був взірцем для тих, хто прагнув духовного вдосконалення. Кошти на своє утримання він спрямував на влаштування кількох лікарень і готелів для паломників, а сам провадив життя аскета. Іоанн сміливо викривав розбещеність звичаїв столиці та імператорського двору. У чотириста п'ятому році праведника було заслано до Вірменії. Через два роки неподалік від малоазійського міста Комани зі словами «Слава Богу за все» Златоуст спочив. Слово може створити стільки, скільки може зруйнувати страх.
Сьогодні Харківський політехнічний університет – це один з провідних технічних вишів України, що нараховує двадцять один факультет та готує фахівців сімдесяти трьох спеціальностей. А колись, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, на час свого відкриття він мав лише два відділення – механічне та хімічне, на яких навчалося сто двадцять п'ять студентів та працювало сімнадцять викладачів. Засновником нового навчального закладу в Харкові став видатний академік, заслужений професор Віктор Кірпічов. Південно-Російський технологічний інститут, саме таку назву спочатку мав Харківський університет, став другим у Російській імперії вищим технічним навчальним закладом. Існує лише одна насолода в житті – навчатися.
Письменник, який увійшов в історію літератури завдяки трьом романам «Звичайна історія», «Обломов» та «Обриву». Іван Олександрович Гончаров. Після виходу останнього твору він перестав писати. Пізніше з-під пера письменника вийшло лише кілька мемуарних нарисів та критичних статей, серед них етюди, присвячені постановці «Горя від розуму» Грибоєдова та етюд «Мільйон мук», а також цикл дорожніх нарисів «Фрегат Паллада».
Як романіст, майстер реалістичної прози, Гончаров пройшов складний шлях від антидворянського різко критичного сприйняття дійсності до розуміння рятівничості російського консерватизму. Єдиний історико-літературний музей класика російської літератури знаходиться у місті Ульяновську. Література – це мова, яка виражає все те, про що країна думає, що вона знає, що хоче і повинна знати.
Невтомний дослідник та популяризатор історичної спадщини українського народу, подвижник музейної справи Михайло Іванович Сікорський. Майже за шістдесят років безперервної праці вчений підняв багатющий пласт історії і культури древньої Переяславської землі, створив унікальний музейний комплекс Національний історико-етнографічний заповідник Переяслав. Людина енциклопедичних знань, Сікорський став автором близько ста двадцяти наукових праць, публікацій, книг, у тому числі «На землі Переяславській», «Київщина», «Скарби нашої пам'яті». За самовіддане служіння Україні на ниві збереження і увічнення культурної та духовної спадщини українського народу дві тисячі п'ятого року Михайло Іванович був нагороджений званням Герой України. Та людина, яка намагається звеличити свою країну морально, розумно та матеріально, сприяє розвитку усього людства.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Лісненську, сповідник двадцятого століття схимитрополит Тетрицькаройський Серафим Мажуга, палац, який був збудований на особисте замовлення імператора Миколи Другого і став найвідомішою спорудою архітектора Краснова, Лівадійський палац у Криму. На його рахунку понад тридцять збитих ворожих літаків. Герой Радянського Союзу, льотчик-винищувач Борис Борисович Глинка.